Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Турбар Лаунж. Сьогодні хочу розповісти вам про один з найкращих готелів на Кріті – це GRECOTEL AMIRANDES.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew.
Відразу видно, коли ви заходите, сервіс, дуже добротні, якісні матеріали, камінь, дерево, все це дорого. І, в принципі, відпочинок починається вже, як тільки ви переступаєте поріг. Вас чекає шампанське, індивідуальний підхід, тобто ви вже відпочиваєте, поки у вас відбувається чекін. На рахунок плюсів готелю, окрім того, що він дорогий і красивий. Перше, це те, що з яким складом ви б не приїхали, це завжди зручно. Чому? Тому що обираєте ви стандартний номер мінімальної категорії, чи сьют, чи вам треба це поєднати, тому що ви приїхали з дітьми і з вами ще є чи бабуся, чи няня. Це обов'язково буде для вас connect. Є корпус, де йдуть номери suite, double, suite, double. Так само є family, які connect, тож ви можете об'єднувати стільки номерів, скільки вам потрібно. Як правило, коли ви пишете приписку поряд, дев'яносто дев'ять відсотків це виконується.
Категорія номеру Superior Double Garden View. Це мінімальна категорія, але ось такий комплімент вас завжди чекатиме. Максимальне розміщення двоє дорослих плюс дитина. І вид може бути ось такий. Double Luxury Lagoon з видом на море. Family.
Family Suite Individual Pool.
V I P two Bedroom Suite з басейном та власним тренажерним залом.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам. Басейн олімпійський з морською водою. Ресторан Fine Dining, там і риба, і м'ясо високої кухні. Ресторан знаходиться і, звісно, він біля моря. Азіатський ресторан. Так, це пляж, який належить, як можна побачити по газібам, для віл та white suites.
Якщо ми говоримо про е, іншу категорію номерів, це вілли, це с'юти, наприклад, вілли і білі с'юти, вони знаходяться в одній з частин готелю окремо, в них є власний пляж. До речі, таких с'ютів тільки чотири, вони всі панорамік з видом на море. Тож, якщо ви відпочиваєте в цих категорії номерів, у вас буде private service.
Внимание, здесь у нас с вами нижняя полоска вилл. Это пятая вилла. Пожалуйста, проходите. Grand Beach Residence, сто пятьдесят пять квадратов. Коннектится с шестой, прекрасненькой, получается огромная. Grand Beach Residence.
Перша вілла була Grand Beach Residence, Royal Residence. Вілла. Дуже приємний запах. Hello. Thanks. Це друга частина вілли, вона знаходиться ось так в гроті. Ой, тут як власний спа, є свій хамам. Саме на цій віллі зупинялись актори, які грали в ігри престола.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
На рахунок сервісу, який надається в готелі, ви можете відпочивати на сніданок, сніданок, вечеря та так званий комфорт package. Це майже all-inclusive, вони не люблять це слово, але це майже все таки є. Тобто у вас входить вартість сніданок, обід, вечеря, а також напої не тільки локального алкогольного і безалкогольного виду напої, а і є деякі іноземні. Це все працює з сьомої п'ятнадцяти до першої години ночі. На рахунок концепту готелю дуже круто, якщо ви відпочиваєте з дітьми, і навіть якщо ви відпочиваєте на сніданок вечеря, тут буде для дітей безкоштовний обід, який накривається в одному з ресторанів по шведській лінії. Тож навіть якщо ви за це не оплачували, діти у вас голодні не будуть. Те саме, якщо ви приїхали на сніданках. На території декілька а-ля карт ресторанів. Як я вже казала, є Fine and Dine, де можна високу кухню спробувати, є грецький формат, італійський добудовують, а також з морепродуктами. На території три пляжі, один для віпів, як я вже сказала, інший для family корпусу та є звичайний пляж.
Якщо ми говоримо про те, що ви тут о, зможете ще отримати, окрім всього перерахованого, то це, якщо ви заїжджаєте вранці, будь ласка, вас майже відразу поселять, у всякому випадку, якщо є номери в наявності. Якщо ви виїжджаєте пізно, безкоштовно вам також, якщо є можливість, немає стоп-сейлу в готелі, вам його продовжать ваш номер до вечора. Якщо ні, переселять, ну якщо вже зовсім ні, тому що пік сезону, вам нададуть luggage room, де ви зможете після того, як будете на пляжі та ще відпочиваєте на протязі дня, де вам буде сходити в душ. Тут виконуються абсолютно всі забаганки на рахунок дітей. Тут є абсолютно все, baby cot, горшки, ванночки, все, все, що вам потрібно. Якщо вашій дитині серед білого дня чи десь о другій годині ночі треба буде з'їсти куриний супчик чи якусь кашку, вам це все зроблять. Тож, будь ласка, не соромтеся, звертайтесь до персоналу. Ну і чи раджу я цей готель? Однозначно так. Тож, якщо він вам сподобався, якщо ви любите такий формат, будь ласка, пишіть. Ще хотіла сказати, що по анімації тут акцент йде на спорт. Від футболу до йоги, до пілатесу і дуже-дуже багато різ-, різновиду саме спортивних facilities. Тож майте це на увазі. Тусовок тут не буде. Увечері класична музика, класична жива музика на сніданок, ну і приємного відпочинку.